Човен хитається серед води, плеще.
Робочий день актора театру ляльок розпочинається з розспівування, каже актриса Лариса Гарлінська. У своє професійне свято працівники театру на робочих місцях. Частина колективу грає виставу, інша готує нову, розповідає Світлана Криворучко, яка виконає у майбутній постановці три ролі.
Потрібно голосовою різні відтінки, емоційно, різні характери. Ми будемо працювати як живим планом, тобто як актори, і з ляльками.
Режисерка нової вистави, заслужена артистка України Лариса Гарлінська, каже, ставлять п'єсу Володимира Лісового за мотивами казки Івана Франка «Ріпка». Нині відбулось перше читання за ролями.
Казка написана дуже давно, а вона перегукується з сьогоденням, бо є один герой, герой Будяк, про якого я можу сказати, оце той Путін, який нищить нашу Україну. Так само будь-який нищить нашу землю. От. І головний меседж саме майбутньої вистави – це в єдності наша сила.
Поки актори працюють над текстом, в сусідньому цеху майстри виготовляють ляльки. Художниця Олеся Іщук каже, у новій виставі їх буде 9. Спочатку з глини ліпить форму голови, потім з неї зроблять гіпсову форму.
Готові відбитки заповнюються масою пап'є-маше. Довготривалий процес, але натуральний. Якби клеї ми досі варимо з борошна, викладаємо пошарово, висихає, <clears throat> виймаємо. Це пап'є-маше, воно легеньке для того, щоб актору було зручно, не важко тримати руку під час, ну, якби, під час самої вистави. Форма є пустотіла. Сергій працює над тим, щоб лялька могла жити.
Ольга Бурса показує ескізи одягу. Каже, для майбутньої вистави пошиє 5 костюмів акторам. Кожен складається з 3 елементів.
Це сорочечка, сарафан і штани. Повністю в комплексі це видно 15 речей.
Казка «Ріпка» буде другою новою постановкою 47-го театрального сезону. Заплановано ще дві, сказав керівник Волинського обласного театру ляльок Вадим Хаїнський. З його слів, прем'єра вистави відбудеться орієнтовно через місяць. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини Суспільне. Луцьк.